Да, все-таки, якщо соя насохла і хороші поля, широкі жатки, і все налажено, і чисто, і одне задоволення її молотить, тому що швидко 12 метрів, 10 метрів, тут більше всього 7,5 метрів, бо це нанятий комбайн, і там 10 метрів, уявіть, 12, 10, 10, 7,5. Додайте, якою шириною відбувається відразу збирання. Тобто це 32-40 метрів. І якщо вона насохша, вона йде на швидкості 5-6 кілометрів, буває навіть до 7, якщо така не дуже велика урожайність, щоб не було навантаження, щоб не порвало косу. Тому, відповідно, сою молотити одне задоволення. Але в неї є свої приколи. Зранку не почнеш, і зараз тільки оце сонечко впаде за лісосмугу, і буде що, буде привіт.